У дитячо-юнацькій спортивній школі села Голосків заступник міністра молоді та спорту Олексій Нікітенко подає волейбольний м'яч. Олексій Нікітенко приїхав до Меджибізької громади із важливою метою. Тут між міністерством, громадою та Олімпійським комітетом було підписано тристоронній меморандум про співпрацю. На базі місцевого ліцею готуватимуть спортсменів всеукраїнського рівня. «Шлях чемпіонів» – це пілотний проєкт Міністерства молоді та спорту. Він спрямований на те, щоб поповнювати спортивний резерв, в тому числі олімпійський.
Віддана перевага волейболу, тому що є тренери, є певний склад і бажання дітей займатися цим спортом, і співпраця з органами місцевого самоврядування, тому запропонувавши участь у проєкті, вони обрали волейбол і відкрили клас саме з волейболу.
Хмельниччина вже сьома область, де діти посилено тренуватимуться. Подібних класів в Україні діє 9. І саме завдяки волейбольним перемогам цей вид спорту в громаді буде профільний.
6 призових місць на Україні. Із них є перше місце. Це в цьому році проект «Пліч-опліч», а ті всі роки Дитяча ліга України по возрастам. Дійсно, це, що дійсно започаткували сьогодні і підписали цей меморандум, він є дійсно підтвердження того, що дійсно дітки в нашій громаді займаються, вони стремляться до того, і як виграли перше місце, тобто нам і така честь відкрити спортивний клас. Надіємося, що надалі будемо відкривати їх ще більше.
Ще до підписання восьмикласники Голосківського ліцею багато часу проводили на тренуваннях, тож цей клас і став пілотний для втілення проєкту у громаді.
Ми на базі Голосківського ліцею створюємо спортивний клас. Так? Розділяється на три етапи. В принципі, втілення цієї програми. Ми починаємо з другого етапу. У нас вже деякі напрацювання фізичної культури є. Це буде восьмий клас, займатися саме буде волейболом. Надалі ми плануємо починати на наступний рік вже з першої ланки. І це буде і футбол, і волейбол.
До підписання меморандуму у громаді вивчали досвід міста Калуш, адже навчальний процес тут має бути поєднано із заняттями у спортзалі. Тож це і патріотичне виховання молоді, кажуть у громаді.
Буде більше годин саме фізичної культури, буде покращене харчування і популяризація олімпійських видів спорту.
Проєкт «Шлях чемпіонів» – це довгострокова ініціатива, тож вагомі результати тут розраховують побачити через 5, 7 чи навіть 10 років.
Сам резерв, він буде готовий, це 6, 8, 10 років.
Цього проєкту, тобто дитина з 11 років починаючи, 17 років, 18 він закінчує школу, ось розраховуєте десь 7-8 років, і коли вже ця дитина перейде до взрослого спорту безпосередньо, або він увійде у склад національних збірних команд України.
А поки до проєкту долучають тренерів та викладачів, бо в кожній громаді, можливо, зростають майбутні чемпіони.